Всіх вітаю! Мене звати Шелест Ярослав, я представник команди Piranha Marketing. Для чого вам потрібно S E O? Зараз розповім. Переходимо на наступний слайд. Я розкажу, що таке S E O. S E O – це оптимізація вашого сайту, щоб з'являтися у верхніх позиціях органічного пошуку, саме в момент якоїсь частотності чи попиту. По-перше, ви не спалюєте бюджет на кліки, отримуєте стабільний органічний трафік без оплати за кожен перехід, безкоштовно. Перші зрушення видно вже на старті, але це кропотлива довга робота. Спробуйте не тільки ж рекламою користуватися. Результат, якщо цим займатися, класний, безкоштовний і надовго. Наступний слайд про нас. По-перше, хочу сказати, що наприкінці цього короткого відео ми покажемо реальний кейс S E O з нашої практики, не теоретично, а цифрами і фактами. І хочу сказати, хто ми такі. Ми команда Piranha Marketing, ми не агентство, не посередник, працюємо напряму з вами. Це, по-перше, ефективніше, по-друге, дешевше. Наступний слайд. Переваги, да, чому не агенція? Ви не будете платити за пі емів, за аккаунт-менеджерів, за офіс, за якесь керівництво, C E O. Лише робота вашого фахівця за проєкт. Пряма комунікація з нами, як з виконавцями, це швидкі рішення, без витрат у перекладі і часу. Ми працюємо без націнок і прихованих комісій, дуже прозора статистика і кошторис. І хочу додати, що всі ми працювали саме в таких агенціях, яких дуже багато, тож за якістю та процесами ви нічого не втрачаєте, просто не переплачуєте. Зараз давайте перейдемо до нашого кейсу і подивимось, що ж там ми робили по S E O взагалі.
Запустили систему посадкових сторінок під кластери запитів, категорії, підкатегорії, бренди, моделі, гіди. Зробили перелінковку між картками і категоріями, breadcrumbs, блоки, схожі товари. Зробили повну мета-оптимізацію, title H один description, унікальні описи, schema org, product і так далі. Канонікали, чисті фільтри без дублів. Зібрали частотні кластери, розподілили за наміром, info, транзакційні. Об'єднали споріднені, розвели під окремі цільові сторінки. Додали реальні відгуки зі світлинами та F A Q-блоки. Технічне S E O.
Core Web Vitals, оптимізація зображень і відео, швидкі фільтри, sitemap, robots точка T X T, індексація через Search Console, моніторинг покриття і помилок. Результат за дванадцять місяців: суттєве зростання органічного трафіку, стабільні позиції за комерційними запитами, більше заявок без залежності від дорогого контексту.